Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Мене звуть Ігор і я займаюся вже репетиторством біля семи років. Я викладаю математику та фізику. І сьогодні я би хотів вам розповісти, як можливо підготуватися до іспиту Ен Ем Те за один місяць. Кому невідомо, Ен Ем Те перекладається у повному вигляді як Національний мультимедійний тест. Він проводиться на території України та Європи, а, і ви можете його скласти відповідно до свого місця перебування. Ну, як реєструватися на цей іспит, я вважаю, що ви знайдете, де це можна подивитися. Вот. А я вам сьогодні розповім, як можливо підготуватися до іспиту Ен Ем Те за один місяць. Але ми сьогодні з вами поговоримо не просто про шаблон, тобто що треба робити, які відео дивитись і так далі. Ні, ми сьогодні поговоримо, як підготуватися до іспиту Ен Ем Те відповідно до вашої підготовки. Тобто, коли я дивився відео, як підготуватися до іспиту за один місяць, там були відео цілком просто, да? Тобто, як підготуватися до Ен Ем Те. Але там не включали до уваги вашу підготовку. Тобто, у вас може бути різний рівень підготовки. І, відповідно, я би хотів сьогодні розповісти вам, як можливо підготуватися до національного мультимедійного тесту, виходячи з того, який у вас рівень підготовки. Якщо ж, наприклад, ви знаєте математику погано або фізику, то в такому випадку вам необхідно зробити один підхід. Бо за місяць вивчити досконало увесь курс у вас вже не вийде. Це, ну, буде надзвичайно складно. Принаймні, я таких випадків не знаю. Якщо у вас середній рівень підготовки, то це буде простіше. Тобто необхідно буде повторити певні теми, щось там десь вивчити і так далі. Ну якщо ж у вас дуже високий рівень підготовки, то вам необхідно лише буде повторювати. Але як я зараз розповім. Але перш ніж ми з вами розпочнемо обговорення цієї дуже цікавої теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. А якщо ж вам цікавий мій контент, то поширюйте його у своїх соцмережах, аби його могли побачити більша кількість людей. Дивіться, розпочнемо з того, як підготуватися дитині до іспиту, якщо в неї слабкий рівень підготовки. Тобто, що я вважаю слабким рівнем підготовки? Слабким рівнем підготовки я вважаю такий рівень, коли в дитини м, оцінка десь від двох до п'яти балів. Тобто вона м, не розуміє поточний матеріал і вже давно забула минулий. Тобто математика їй не дається, або ж фізика, бо ми сьогодні кажемо відповідно до неї. Тобто, якщо в дитини слабкий рівень підготовки, вона майже все забула або не знала і так далі, що вона може встигнути зробити за цей місяць? Тут необхідно дивитися, як ви вивчаєте математику, чи ви займаєтесь з репетитором, чи ви займаєтесь самі. Якщо ви займаєтесь з репетитором, то він бачить ваші слабкі місця. І якщо ви будете виконувати його інструкції до підготовки, будете приділяти належний час до того, скільки вам необхідно, аби підготуватися до іспиту. Якщо ви будете виконувати його рекомендації, домашні завдання, то я вважаю, що якщо нормальний репетитор, то він вас зможе підтягнути. Якщо ж ви займаєтесь самостійно, немає можливості з репетитором або ж не хочете з певних міркувань, то тоді у такому випадку можу вам порадити наступне.
Якщо у вас взагалі нема розуміння, що таке математика, то сконцентруйтеся на вивченні з п'ятого по дев'ятий класи. Тобто хоча б його розуміння, що це таке і що там вивчається. Ключові теми, скажімо, п'ятий клас, масштаб, натуральні числа, додавання дробів з однаковими знаменниками, порівняння дробів, шостий клас, цілі числа, пропорції, відсотки і так далі. Тобто задачі. Цих тем, ну, можливо, воно зараз звучить так складно, ого, як я це вивчу. Ні, це не так вже і складно, якщо підійти до цього з розумом. Тобто, також не рекомендую вам дивитися відео без практики. Якщо ви думаєте, що ви подивитеся відео десь там на Ютубі, де буде вам роз... де вам розповідатимуть про те, що ви зможете подивитися це відео і вивчити математику за півтори години, це неправда. Ну, це неможливо. Принаймні, я таких, знову ж таки, випадків не знаю. Аби вивчити математику, необхідна саме практика. Неможливо опанувати науку, тим більше, ну, я вважаю, що вона не така вже й проста, а якщо, якщо просто подивитися відео. Ну, у такому випадку не навчалися б у школі одинадцять років, правда? Вот. Тобто, що ви можете зробити? Якщо ви будете приділяти до своєї підготовки хоча б дві-три години на день з однієї дисципліни, то тоді у вас є усі шанси опанувати той діапазон, тобто з п'ятого по дев'ятий класи, якщо у вас дуже погана підготовка, за оцей місяць. Але, ще раз наголошую, ви спочатку можете подивитися певне відео, до речі, на моєму каналі їх достатньо, тобто уся математика, увесь курс математики є на моєму каналі, я про все це знімав. Але якщо ви знайдете десь ресурс краще, чи він більше вам буде подобатись, то, будь ласка, дивіться його. Тобто це, ну, бажання кожного. Ви дивитесь відео. Після цього ви шукаєте на сайті, припустимо, в школі, книжку п'ятого, скажімо, класу, або шостого, або сьомого, там є книжки усі. І після цього ви заходите на параграф, за темою якого ви дивилися відео, і спробуєте розв'язувати там завдання. Якщо у вас виходить принаймні, ну, шістдесят-сімдесят відсотків, то підготовка за один місяць з таким результатом та темпом – це дуже, ну, дуже, дуже добре. Але ж дивіться, знову ж таки, дивіться за рівнем складності. Якщо у вас виходять усі завдання усні, які необхідно виконати, а не виходять письмові, тобто там рівень А половину ви не можете зробити, чи рівень Б, то тоді це, звісно, не дуже добре. Але якщо ви хоча б за місяць опануєте розв'язок рівня А, то у вас є шанси скласти Ен Ем Те. Звичайно, ваш бал буде не таким вже й великим, але за місяць набрати там величезний бал – це дуже складно. Тобто це перше. Що друге? Після того, як ви спробуєте опанувати максимальну кількість інформації, як ви ну, зможете її запам'ятати, як ви зможете її м, засвоїти і так далі. Після цього рекомендую вам розв'язувати контрольні. Тобто берете, знову ж таки, контрольну роботу і спробуйте її розв'язувати. Контрольні, знову ж таки, за темами. Тобто п'ятий клас, він складається не з таких же багатьох тем, тобто за розділами. Берете розділ і розв'язуєте. Є проблема, шукаєте та вирішуєте. Тобто це необхідно пройти м- якісно, ну і якомога треба швидше, бо в нас нема терміну, один місяць. Тобто це друге. І що третє?
Коли ви вивчаєте, не треба нагромаджувати себе, себе інформацією. Краще зробіть менше, приділіть часу а, більше на це, але зробіть менше. І ви це зрозумієте гарно. Бо знаю такі випадки, коли люди е, намагалися за короткий термін вивчити там надзвичайно багато матеріалу, але в них воно усе, ну, воно не вкладалося в голові. Тому це також буде не дуже добре, що ви будете в день проходити по десять тем, але вони у вас не будуть засвоюватися. Робіть саме так, як я вам кажу. Спочатку ви дивитесь відео, після цього, ну або відео, або якусь е, самонавчальну статтю, або, можливо, там параграф читаєте, кому як простіше. І після цього обов'язково практика. І ви можете переходити до іншої теми лише тоді, коли ви закріпили цю. Якщо ця тема вам здається мега дуже складною та непосильною, то спробуйте її пропустити. Бо часу, ну місяць, його вже не так багато. Це з приводу підготовки від двох до п'яти балів. Тобто це коли підготовка надзвичайно слабка, коли людина знає математику або фізику, або інший якийсь предмет надзвичайно погано, але дуже хоче скласти іспит, то ось я вам рекомендації такі дав. Тобто я вважаю, що це, ну, це реальність, да? Тобто за місяць підготуватися складно, але можливо. Набрати, якщо готуватися за такою методикою, якщо опанувати хоча б курс п'ятого-дев'ятого класів, реально підготуватися, ну скажімо, ну, п'ятдесят відсотків з математики скласти дуже реально. Можливо, навіть більше. Це вже дивлячись від вашої, від вашої, як ви будете цей матеріал е, розуміти, да? Тобто як ви його будете опановувати. Вот. Е, але, але у будь-якому випадку, якщо ви будете діяти цією методикою, то ви іспит скласте. Це я вам можу пообіцяти. Тепер, з приводу середнього рівня. Якщо у дитини є оцінка. Оцінка десь від шести до восьми балів. Тобто, ну, це середній рівень, це вже непогано. Плюс-мінус, якщо дійсно ця оцінка є, то дитина має щось знати. Тобто має щось знати не лише з попередніх класів п'ятого дев'ятого, але й десятого і одинадцятого. Тобто, якщо дитина навчається в десятому класі або ж в одинадцятому, як зараз, коли вона складає іспит Ен Ем Те, і в неї стоїть вісім, сім або шість, то вона розуміє теми й попередніх років. Бо без цього вона б не змогла розв'язувати, скажімо, там логарифмічні рівняння або показникові функції, якщо вона не знає, що таке степінь числа, як там додаються дроби чи властивості степенів, ну і так далі. Вот. Що робити у такому випадку? У такому випадку, аби підготуватися до іспиту, я би порекомендував наступне. Аби якісно підготуватися до іспиту, я би порекомендував вам таку ситуацію. Дивіться, знову ж таки, ну я знаю сайт в школі, там є збірники завдань. Якщо вас цікавить інший сайт, користуйтеся, будь ласка. Так от, я буду казати саме про сайт в школі. Якщо ви зайдете на сайт в школі, то там будуть збірники завдань для контрольних робіт.
Заходьте до цих, до цього сайту, шукайте цей збірник для контрольних робіт, бо там все узагальнено, теми утотожні, тобто там все йде, ну як, послідовно, да? Тобто у вас є певна послідовність і структурована підготовка. Ви будете розв'язувати, скажімо, контрольну п'ятого класу, і ви дивитесь, ага, ось я забув, що ж таке називається там натуральне число. Ну, припустимо, да? Тобто ви забули, ви повторили, ви заходите, повторюєте. Знову ж таки, якщо у вас є репетитор, то він це зможе конструктувати. Бо людині, яка підготувала вже, ну, скажімо, на одну, на одну людину або на один десяток, або сотню людей, то їй вже набагато простіше побачити прогалини в знаннях ваші, ну і вона зможе їх швидше, ну, як, закрити, тобто ліквідувати ці прогалини. Але якщо ви займаєтесь самотужки, то, ну, також це не проблема. Тобто ви можете користуватися YouTube ресурсом, можете користуватися Google ресурсом, ну, чим завгодно. Тобто самоосвіта – це теж дуже добре. Вот. Тобто розв'язуйте контрольні поспіль. Якщо виникає якась помилка, то ви виходите і розв'язуєте, але не пропускайте. Бо якщо ви розв'язали контрольну, ну, припустимо, розв'язали контрольну якусь там п'ятого класу, і у вас дев'яносто відсотків правильно, і ви думаєте, а, та ті десять, добре, я на дев'яносто нормально написав, і хай там буде. Ні. Якщо у вас є десять відсотків цих проблем, необхідно на них обов'язково звернути увагу. Обов'язково не пропускайте це, бо саме ці десять відсотків вас можуть і підвести. Бо треба звертати увагу не на те, що зробив правильно, а саме на свої помилки і спробувати їх вирішувати. Тобто ось, ну, це моя позиція, і я вважаю, що це є правильним. Якщо ви побачили помилку, обов'язково їх виправте і розберіть цю тему. І так, продовжуйте розв'язувати п'ятий клас, там контрольних, ну десь, наскільки я пам'ятаю, дванадцять у збірнику, чи десять, або ще менше. Вот. Шостий клас, така ситуація. В день можливо розв'язати чотири контрольні, ну, дуже просто. Вот. Розв'язуєте в день по чотири контрольні, ви закриваєте прогалини, і таким чином ви піднімете свій рівень підготовки, скажімо, з умовних шести балів на вісім-дев'ять, або ще більше. Знову ж таки, все дивлячись від того, як ви можете опановувати матеріал. Бо комусь це буде дуже складно. Хто скаже, що ну, це дуже важко і ця методика йому не нравиться. Я виражаю особисто свою думку. Як робив я, коли готувався, і як я готую дітей, з якими займаюся я. Тобто їм це допомагає, і діти, які до мене приходять за місяць до іспиту з різною підготовкою, то вони у будь-якому випадку цей іспит здадуть. Але ж дивлячись, знову ж таки, з їх підготовки, з їх бажання і як вони виконують мої рекомендації. Якщо ж дитина приходить до мене за-, за-, займатися у травні за місяць до іспитів і пропускає половину місяці занять, да, тобто не виконує рекомендації чи ще щось, то я з таким працювати, ну, не дуже захочу, бо це несерйозно. Я відповідаю за нього, в мене є певна відповідальність, що Необхідно підготувати цю дитину, і якщо він не буде просто виконувати мої рекомендації, то це ні до чого гарного не призведе. Тобто тоді, можливо, він і не складе іспит. Але якщо він буде виконувати мої рекомендації, якщо він буде намагатися там домашнє робити, не прогулювати заняття, сам буде самостійно працювати раз в п'ять більше, ніж ми з ним. Тобто, якщо з дитиною займаєшся е, два рази на тиждень, да, проводиш уроки, заняття по годині, наприклад, шістдесят хвилин. І якщо ця дитина займається самостійно годин хоча б десять на тиждень, робить домашку, там, поширює свої знання, якісь теми проходить самостійно, то тоді досягти результату, ну, повірте мені, набагато ніж реально. Добре, середній рівень ми обговорили. Я вам все сказав, а там вже робіть свої висновки, чи слухати, чи ні. А тепер поговоримо про високий рівень. Тобто, якщо у дитини стоїть оцінка дев'ять, десять, одинадцять або дванадцять балів, що робити у такому випадку і як готуватися? Спочатку треба зрозуміти, чи реальна це ваша оцінка. Тобто, якщо ви впевнені, що ви дійсно знаєте матеріал на десять, то це надзвичайно прекрасно. Але б я б усе ж таки а, скористувався послугами хоча б одноразово репетитора, провіреного, гарного, який зможе вас протестувати. Бо у школі вам можуть поставити десять балів, бо об'єктивно вчителька зараз, коли м, йде війна, багато дітей, а та, напевно, майже всі діти займаються на онлайні, тобто вчителі, вчителі вас можуть навіть не бачити. А ви, наприклад, користуєтеся там якимось іншими ресурсами для виконання домашнього завдання, що також буває, або хтось вам допомагає. І ви вважаєте, що вам у школі ставлять десять, одинадцять або дванадцять балів, і ви думаєте, що у вас дуже прекрасна підготовка, але насправді це не так. Або ж самі спробуйте себе протестувати, візьміть будь-який тест ен ем те, ЗНО, скажімо, там ЗНО від десятого року, да? Розв'яжіть його, будь-яку сесію і так далі. І ви подивитесь свою реальну підготовку. Але ж дивіться, знову ж таки, ЗНО трішки відрізняється від ен ем те. Чому? Тому що, ну, наскільки мені відомо, на ен ем те не буде відкритої частини. Якщо, а на ЗНО вона була. Відкрита частина – це тоді, коли вам необхідно не просто тестики вибрати або циферку написати якусь у відповідь, а ще й необхідно власноруч написати цю відповідь. Тобто у цьому є перевага ен ем те. Воно насправді, ну, є набагато простішим за ЗНО. Я не знаю, що буде у цьому році, але якщо порівнювати ен ем те попереднього року, двадцять другого, то воно було, ну, набагато простіше, ніж ЗНО попередніх літ. Добре. І що я можу вам порекомендувати? У такому ж випадку знов, якщо у вас такий рівень підготовки від дев'яти до дванадцяти, ви самі вже маєте розуміти свої прогалини. Тобто для цього вам і не так вже й необхідний репетитор. Чому, не, чому він так вам не потрібен, ну, в даному етапі, але ж усе ж таки, якщо ви маєте бажання, і якщо у вас дійсно гарна підготовка і є бажання її покращити, то ви можете, звісно, з ним позайматися, повторити. Але чому я кажу, що він так вже і потрібен? Тому що ви самі вже, ну, розумієте, в яких темах у вас прогалини, що би вам краще підтягнути і так далі. Тобто для цього я мав на увазі, репетитор вам не потрібен, аби протестувати. Але усе ж таки, зайвим не буде. Вот. Якщо ви займаєтесь з репетитором, То зверніться до нього з проханням, аби він вам допоміг виявити оці прогалини ще раз, можливо, протестувати, якщо ви йдете за темами, повторюєте, і пройдіть їх повторно. Пройдіть їх, аби він і ви переконалися у тому, що ви це знаєте. Знати, можливо, тему дуже гарно, якщо ви вмієте розв'язувати завдання рівня Б. Тоді у вас, а краще і В, якщо у вас вже одинадцять-дванадцять балів. Тобто це такі вже дуже гарні завдання. От. Крім цього, що ще можна зробити? Повторюйте певні формули. Бо наскільки мені також відомо, що на національному мультимедійному тесті будуть не усі формули видані. Тобто там, звісно, буде велика кількість формул, що є великою перевагою, але, можливо, вони там будуть не всі. Тобто про це необхідно також уточнювати. Крім цього, що ще ви можете зробити? Також розв'язуйте вже не завдання якісь контрольні п'ятого, шостого, сьомого класу, а розв'язуйте вже саме З Н О. Тобто за цей місяць реально про, е, пророзв'язувати усі теми З Н О, тобто усі тести усіх років. І тоді ви також зможете, але це краще робити самостійно. Якщо ви з репетитором проходите, скажімо, теми, е, в яких ви маєте прогалини, а за допомогою того, що ви розв'язуєте тести ЗНО, то ви самі вже будете бачити, можливо, десь ще у вас є прогалини. І потім ви до репетитора звернетесь та пройдете це з ним разом. Або ж, наприклад, якщо ви займаєтесь самостійно, то пройдете це самостійно. А як проходити самостійно, я також пояснював. Тобто дивитесь якесь відео самоосвітнє, да? Тобто дивитесь це відео. Після того, як ви це відео подивилися, ви закріплюєте на практиці. Після цього ви ще перевіряєте за допомогою якоїсь контрольної, і тільки тоді ви можете вважати, що справа зроблена, ви тему зрозуміли. Цілком з приводу підготовки до національного мультимедійного тесту з математики, фізики або іншої науки я вам пояснив. Я вважаю, що такий підхід до підготовки є дуже правильним та м, ефективним. Якщо у вас залишилися певні запитання або ви маєте бажання записатися на заняття, то пишіть в коментарях, все обговоримо. Я спробую усім відповісти. Спробуємо ще записати декілька відео з приводу національного мультимедійного тесту, але це трішки на майбутнє. Усім я вам бажаю удачі, сподіваюся, що мої рекомендації стануть вам на згоді та ви скласте іспит на ви-, на високий бал. Ще раз бажаю всім удачі, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів, а також у своїх соцмережах. Усім дякую за увагу і до зустрічі у наступному ролику.